Така напружена атмосфера була присутньою у Кременчуці 16 лютого під час фінальних ігор з волейболу серед хлопчачих команд в рамках програми «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги».
Найсильніших чотири команди будуть виборювати першість. Атмосфера сьогодні доволі святкова. Переможці сьогоднішніх баталій будуть брати участь у районному етапі «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги».
До фіналу дійшли найсильніші міські команди. Кожна з них, хоч і насолоджується процесом, та все ж прагне лише одного – перемоги.
Дуже гарна, добра команда, добре зіграні, всі молодці. Я за всіх дуже пишаюся. Враження дуже хороші. Ми граємо вже аж третю гру і всі поки що виграли та йдемо до фіналу, до перемоги.
У результаті запеклої боротьби переможцем міського етапу стала команда Кременчуцької гімназії номер 19. Вже зовсім скоро саме ці спортсмени на районному рівні виборюватимуть право взяти участь вже у обласному етапі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.